До війни Господь дав йому можливість, талант працювати на місцевому шинному заводі простою працелюбивою людиною, який щоденно, чесно, справедливо трудився. Але коли ворог підступно прийшов на його рідну землю, на нашу рідну землю, ні син Віктора, ні сам Віктор не змогли стояти осторонь, ховаючись за іншими спинами, вони взяли зброю в свої руки, навчилися військового майстерства і пішли захищати свою рідну землю. Ніхто не чекає своїх рідних, щоб повернулися додому саме так, в труні, померлим тілом. Дорога скорботна родина, дружина, сину, близькі рідні, прийміть наші співчуття.